Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 11 грудня сьогодні, і просите ви подивитися на Зеленського в Штатах. Да, його поїздка в Вашингтон на розмову з Байденом. Значить, в новинах я відкрила собі фотографію. Зеленський їде до Штатів у вирішальний для голосування щодо фінансової допомоги Україні тиждень. В тому плані, що цей тиждень є вирішальним для голосування щодо фінансової допомоги Україні. Давайте дивитися. Тут фотографія в мене: Зеленський поруч з Байденом. Нехай будуть двоє. Давайте подивимося, як пройде зустріч. Насправді, да, нам не цікаво те, що нам тут будуть показувати, як завжди це все буває. Дивимося насправді, да, зустріч, якою буде. Дивимося на дві сторони, Україна і Штати, в принципі, як і завжди. Да? Зустріч Зеленського і Байдена. Яка атмосфера буде на зустрічі, да? Як ця зустріч пройде? Яка атмосфера для України, для Штатів? О, слухайте, ну, добре, а чим закінчиться? Зараз, друзі, буду розповідати все, чим закінчиться, який буде результат цієї зустрічі для України, для Штатів. Від кого? Тут якась в Штатах ситуація не дуже приємна для Байдена і для влади в цілому. Тут взагалі якась загроза зависла над самим Байденом. Да? Йде і для нього, і для його правління йде загроза. Причому, ви знаєте, мабуть, потрібно буде окремо подивитися на це питання, але давайте ми в контексті цієї зустрічі. Ця зустріч дійсно з приводу грошей, з приводу допомоги відновити, дати, тому що розуміємо, що те, що немає, Не вистачає, доводиться самим, доводиться вибиватися, велика криза, да? Тобто не вистачає, це туз пентаклів, не вистачає фінансів, вони необхідні для того, щоб боротися. Тобто, знаєте, це таке відчуття, що Україна їде виборювати для себе ресурс, щоб вижити. Ну, от таке є відчуття, да, що я один, один в полі воїн, дайте ресурсу, тому що, ну, якби не вистачає, ми без цього, ну, дійсно дуже важко просуватися далі. Тут не говориться про те, що ми там не можемо, про те, що там зупинка якась чи ще щось. А дійсно є певний дефіцит, тобто має бути більше. По п'ятірці це криза в плані ресурсу України, вона дійсно є, вона відчувається. Що Україна там? Ну, це в цілому, да, контексті. Їдемо виборювати гроші, допомогу, ресурси, ну, тобто великі пентаклі. Да? Що Україна в цій зустрічі? Будуть певні домовленості. Дивіться, я так розумію, що Штати не єдина країна, в якій ми домовлялися про щось, да, по трійці жезлів тут ще якісь дороги можуть бути, або вже з якимись домовленостями Зеленський приїде в Штати. Можливо, вже хтось щось пообіцяв, і з цими домовленостями, знаєте, він приїде як в Штати домовлятися ще далі. Тобто із серії «От дивись, отут ми вже домовилися, давай тепер ти підключайся, і буде всього багато, і от тоді можна буде отримати певний результат». А в цілому зустріч пройде для України добре. По вісімці пентаклів, по дев'ятці кубків тут результат, знаєте, як буде задоволений своєю роботою. Поїздка прийде в виконання бажань буде для України. Тут в Штатах момент. Отут тепер давайте розбиратися. Значить, у них, у Байдена, да, бо, друзі, перепрошую, мої рукава, добре. Дістану згодом. Давайте поки буду розповідати, що є. Що для Байдена ця зустріч? Там дійсно на нього йде дуже сильний тиск, причому тиск зсередини країни. Да? Дивіться, які карти. Є загроза якогось чи то перевороту всередині, чи то, Незадоволення всередині. Я зараз окремо подивлюся, але загроза йде від певного короля до Байдена. Хтось на нього дуже сильно тисне. І, знаєте, це всі рішення приймаються, як говорять, щоб і вовки були ситі, і вівці були цілі. От рішення буде приймати він таким чином. По карті світу, знаєте, це як між двох вогнів знаходиться Байден. Давайте я, мабуть, зараз окремо передивлюся, розкрию конкретно питання штатів. Єдине, дістану карту. Панство, секундочку. Так. Закохані впали. Так що давайте оці три залишу, да, по дияволу, по туз кубків, господі, і вежа. І давайте подивимося, що наразі відбувається в Штатах, чому так важко будуть проходити ці перемовини. Тут, розумієте, значить, по дияволу що може бути? Це може бути і тиск, це може бути маніпуляція, це може бути і певний шантаж. Тобто дияволом, ну, поводити вони себе будуть не зовсім відкрито і чесно. От карти про це. Будуть намагатися. Давайте глянемо. Штати. Оця зустріч з Зеленським, Байден, що там? Як ти будеш себе почувати взагалі на цій зустрічі? Ну, в контексті розмови з Зеленським і взагалі в цілому. Переливати з пустого в порожнє, знаєте, от коли виходить карта помірності, от в даній ситуації прийшла фраза реально переливати з пустого в порожнє. Буде намагатися, знову ж таки, виграти час, буде намагатися десь юліть, можливо, десь якийсь обман буде, або, знаєте, як буде намагатися хитрити Байден. Причому карти такі, знаєте, виходять.
Нечесної політики і нечесної гри. Добре, що Штати? Взагалі, не сам Байден, а Штати. В плані допомоги Україні оця зустріч, да? Я ж розумію, що Зеленський не тільки з Байденом буде спілкуватися, що там, ну, можливо, да, що там взагалі в Штатах з приводу приїзду Зеленського. Сили розділилися. Сили розділилися. Є певна сторона, яка дійсно підтримує, да, яка буде рада, яка буде підтримувати, яка буде говорити, да, супер, да, по шістці жезлів, давай, давай там, ну, як до Зеленського, да, як до переможця, як до того, хто там на коні, давайте будемо допомагати, тобто будемо підтримувати і так далі. А буде така сила, або, як сказати, така сторона, це, можливо, десь якась партія, або певна сила, або певна партія, да, по королеві жезлів, яка знаходиться в певних сумнівах і, можливо, буде сумніватися, а потрібно давати щось чи не потрібно, а взагалі допомагати чи не допомагати. Тобто, знаєте, таке відчуття, що рішення якось зависло в повітрі з приводу того, що взагалі давати Україні, що не давати, да, хто на якому шаблі знаходиться. Тобто, ну, якась така, знаєте, невпевненість. Абсолютна невпевненість. От у них всередині в країні як розділилися думки з приводу правильності дій, з приводу правосуддя, з приводу всього. Да? Що ця зустріч? Ну, з приводу Штатів до України ми з вами дивилися, був великий розклад. Хто ще не дивився, передивіться, будь ласка, там так все детально, да, розписано, там, чого боїться Байден і яку позицію він займає на зараз, які будуть рішення Штатів, які будуть рішення Байдена, рішення Штатів, ну, тих сил, які приймають там, да, які будуть рішення стосовно допомоги Україні.
Знаєте, як це буде? Допомога буде Україні. Тут, можливо, знову ж таки, не так все швидко, як нам хотілося б. Допомога буде, але спочатку не в тій великій кількості, як хотілося б. І от карти дивно говорять, але через інші країни, можливо, через інші сторони, можливо, якось, знаєте, це все не відкрито. Приховуючи інформацію, щось десь надаватися буде. Чи отримає Україна допомогу від Штатів? Так, отримає. Отримає своє. Бачите, королева пентаклів, король пентаклів, допомога буде, ресурс буде. Можливо, через ще якусь сторону. Когось вони будуть тут задіювати по шістці кубків і двійка пентаклів. Тобто якось в обход, знаєте, щоб не світити інформацію. Але Україна своє отримає. От не подобається мені те, що там всередині у них робиться. Давайте подивимося Байден, бо карта на нього така вийшла, да? Що йому загрожує? Бо є якийсь король, який намагається заподіяти зло в контексті допомоги Україні. Да? Байден, що тобі загрожує? Чи тобі щось загрожує, Байден? Чи тобі щось загрожує в плані життя, здоров'я? Ну, от, бачите, тут якийсь момент може бути як лікарняний, да, або втручання лікарів. Може бути якийсь як приступ у нього, погіршиться здоров'я, він може на певний час взагалі десь або злягти, або лягти на якісь процедури, або, знаєте як, піти десь підлікуватися. Ну, ми розуміємо, що в нього і вік вже такий, але і карти тут не зовсім добрі. Для здоров'я ці карти взагалі не погані, не добрі. Для того, щоб зберегти себе, для того, щоб можна було відновитися, дві карти, які показують на втручання лікарів і, можливо, і на оперативне втручання. Да? Тобто не просто якісь маніпуляції, а, можливо, доведеться звертатися прямо от до чогось такого. Ще і рицарь мечів. Тому Тому, друзі, ось так. На нього тиск іде дуже сильний, на Байдена, причому на нього особисто, в його особистих інтересах, стосовно ресурсів, стосовно грошей, допомоги Україні. Добре. Давайте я, з вашого дозволу, візьму ще одну колоду і перепитаю, як закінчиться ця зустріч, да? Чим вона закінчиться для України, що взагалі ця зустріч в контексті війни в Україні. Давайте ще так спитаємо, що ця зустріч в контексті війни з Україною? Зустріч Зеленського і Байдена в контексті війни з Україною. Що ця зустріч взагалі в цілому? Ви знаєте, якесь питання має бути вирішено, десь має бути поставлена крапка. Якесь питання, знаєте, як дійти певної згоди. Да? Має бути поставлена крапка. По цих картах, знаєте, десятка мечів і туз мечів, закінчення і початок. Закінчити те, що тягнулося, те, що не могли вирішити, і давай вже нарешті почнемо там щось робити нормально, так, як потрібно, те, про що ми хотіли. Ну, ви зрозуміли, да? Якісь нові ідеї з новою силою. Має бути поставлена крапка. Тут, можливо, і в Україну потім хтось навідається, але знаєте як, ця зустріч, вона як на майбутнє, якісь домовленості будуть все ж таки досягнені. І зміни йдуть після цієї зустрічі, і для нашої країни зміни йдуть після цієї зустрічі. Але тут, знаєте, якось все ж таки з певним тиском, з тиском і агресією стосовно України. Все рівно це є. Зустріч в плані ресурсів є, і ресурси будуть, але повільно і не в тій кількості, мабуть, так, як ми собі це уявляємо. Да? Тобто, ну, і знову ж, бачите, карти от просто скрізь, що Певний шантаж буде стосовно допомоги, і якісь розмови будуть стосовно допомоги, да, із серії там даєм, не даєм, багато, небагато. Бачите, як там приймайте рішення, давайте, потрібно вже на щось наважитися стосовно війни, стосовно миру. Тобто, чесно скажу, <laughs> знаєте, таке всередині не дуже я на зараз мені подобається позиція Штатів, але розумію, що, мабуть, у них там, ну, проблеми всередині, це все вимушено те, що на зараз відбувається, але до цього можна було і не доводити. Да? Тобто можна було і раніше повирішувати свої питання, раніше надати Україні стільки, скільки потрібно було допомоги і так далі. Ну, так, давайте я хотіла взяти іншу колоду і подивитися ще раз, да, запитати, чим ця зустріч закінчиться для України і для Штатів. Ну, зрозуміло, що в контексті війни, чим ця зустріч закінчиться для України і для Штатів. Таке відчуття, що крапка, вона має бути поставлена, але не факт. Для України певний тиск зі сторони сильних світу сього, знову ж таки, в плані певної допомоги, в плані підтримки, момент шантажу, момент залякування, можливо, щось таке. А от для Штатів агресивно будуть сприйняті їх пропозиції, да, можливо, по двійці жезлів, знаєте, як це не буде погоджено те, що вони запропонують. Да? Чи досягнуть? Досягнуть. Досягнуть вони з часом, звісно, це все буде відбуватися, можливо, я ж говорю, що не одразу, можливо, трошки згодом, але досягнуть вони згоди між собою. Хтось намагається дуже сильно юлити, хтось там намагається і палки в колеса вставляти, і заважати. Ну, добре, то така внутрішня справа. Чи отримаємо ми? Да, отримаємо, знаєте, як пропозицію свою думку ми вискажемо і будемо сидіти і чекати певного результату. І все ж таки результат певний буде прийнято, да, наважиться, Штати наважаться по Верховному суду, рішення все ж таки буде прийнято, тому що від цього рішення залежить і їх спасіння в тому числі. Чи отримає Україна певний ресурс? Так, отримає. Десятка кубків, король пентаклів. Знаєте, так, щоб було вигідно всім і так, як потрібно для гарного результату. Тобто тут буде розуміння, що інакше не можна. Можна от тільки так, інакше не можна. Тому, друзі, ось така зустріч. Та? Ну, будемо сподіватися, що хочеться, щоб не гальмувалися всі ці процеси, хочеться, щоб так швиденько, да, все це повирішувалося, то я вже дивлюсь на час. Можливо, щось ще буде таке таємне в цій зустрічі, да? Можливо, щось не про війну. Будуть якісь розмови не про війну Україною? Мені хотілося спитати, будуть 100% і будуть 100%, і мова буде йти. Це про і перемовини, це про, зараз подумаю, як так правильно сказати, щоб про ситуацію всередині у нас в країні, з приводу того, що відбувається у нас всередині системи. Якась таємна інформація буде надана все рівно, хто може, для нас це, як знаєте, хто всередині України працює на дві сторони з приводу цього. Тобто зі сторони Штатів це надання певної інформації, можливо, десь агресивно просунути, давай вже скоріше, скільки можна, вирішуй це питання. Для Росії це їх люди, які здають їм інформацію, які знаходяться у нас всередині країни. Тобто, ну, от мова про це. Можливо, і інформація якась таємна також буде надаватися. Тому, друзі, ось так, добре. Питань завжди у мене багато, і я прям би дивилася б, копала, копала і глибше, і глибше. Я вам дуже дякую за підписки, дякую за ваші коментарі, дякую за вашу підтримку, за ваші донати. До речі, за те, що підтримуєте канал і за те, що донатите на благодійний фонд. Дуже вам всім дякую. До речі, недавно завантажили машину, відправили на певний напрямок. Там. Допомагаємо хлопцям, всі як можемо, маємо єднатися, тому що, як зараз, да, в єднанні сила, разом до перемоги, панство, бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну.